Вітаю вас, шановні глядачі! Ось у мене в руках дуже цікаве видання «Заснування і походження назв сіл Чернігівського району». А поруч зі мною її автор, автор цього видання, автор цієї книжки. Краєзнавець, історик, співробітник Інституту національної пам'яті України Сергій Горобець. І Сергію Михайловичу найперше запитання, звичайно, про те, що ж вас спонукало до написання цієї книжки? В принципі, тема, вона не нова, скажімо так, вже багато і фахівців-істориків, і краєзнавців, і просто людей цікавих зверталися до неї. І ось тепер ваша книжка. От чому ви взялися за цю тему? Що ж вас не влаштовувало в попередніх розробках? Чи, може, там натрапили на якісь дуже цікаві, майже, може, сенсаційні якісь відкриття? Чи просто такий у вас м, суто професійний інтерес? Ось, будь ласка.
Я хотів би сказати, що все ж таки історична наука не стоїть на місці, вона рухається вперед, і загалом ось уже в двадцять першому столітті достатньо багато нових джерел з'явилося, які дозволяли, ну, скажімо, більш точно до деяких, більш уважно до деяких питань підходити і робити більш серйозні, більш ґрунтовні, науково обґрунтовані висновки. Значить, і, відповідно, оскільки ці питання про села Чернігівського району, вони якось постійно були, ну, якби на контролі, тобто завжди в центрі уваги, то стало очевидно, що інформація нова, вона суттєво доповнює те, що було, і необхідно, в принципі, якось узагальнити все те, насамперед, задля того, щоб нова інформація була доступна широкому загалу. Мова йде насамперед про видання документів ще різноманітних сімнадцятого-вісімнадцятого століття, найдавніше для нашого регіону. Також мова йде про насамперед литовські джерела, це литовська доба, яка раніше нам була невідома. Сьогодні з'явилися публікації з цього періоду, з'явилися, з'явилася можливість дістатися джерел, ознайомитись з першоджерелами, і, відповідно, багато що уточнилося, багато що змінилося. І ось виникла потреба на сьогодні дати більш узагальнену таку ось інформацію. І, власне, ще один момент – це те, що, ну, як, багато різних неточностей, які взагалі-то мандрували по літературі, там десь по інших речах. Скажімо, один із таких моментів, вже буквально коли я сідав писати цю книгу, от в нашій районній газеті трапилася згадка про матеріал краєзнавця про село Сіножацьке, і там було твердження про те, що село засноване в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Насправді, в принципі, не є широко, там, чи, скажімо, дуже засекречений матеріал, який показує, що село існувало щонайменше з сімнадцятого століття, і дійсно з тисяча шістсот тридцять восьмого року воно відоме. І для наших сіл, яким всього-то там років по чотириста, ну якось це, кажу, дуже розкішно, коли ми кілька століть туди, кілька століть сюди. Ну, начебто не така вже у нас і багата історія, щоб ми так от нею розкидалися. Тому ось виникла потреба написати узагальнену таку працю. Дуже серйозну допомогу надав Ігор Михайлович Ситий, науковий співробітник історичного музею. Він багато що тут коректував, допомагав, знаходив різноманітні матеріали. Андрій Леонідович Корданов, його була допомога суттєвою. Ну, відповідно, я ж намагався по максимуму використовувати всі ті здобутки, які зробили наші краєзнавці, значить, Михайла Коцюбинського, Роїща, просто вчителі історії, тобто все те, що було зібрано раніше, я намагався все це максимально використати, приділити всьому цьому увагу, аби воно також увійшло до цього видання. Перше завдання було зібрати докупи все те, що є з найдавнішого, узагальнити його, упорядкувати, тому воно там розбито від Київської Русі і до козацької доби. Чому козацька доба там як межа? Тому що з утворенням козацької держави Гетьманщини кількість джерел суттєво зростає, і там далі вони вже не є поодинокими, а там просто в геометричній прогресії зростання. А оці згадки до тисяча шістсот сорок восьмого року всіх населених пунктів, вони є достатньо унікальними, достатньо, ну, не такими вони вже чисельними, тому я вважав за потрібне все це зібрати докупи. І, в принципі, коли вже це зібрав, я побачив, як воно, в принципі, допомагає, коли шукаєш історію якогось конкретного села. Ну і чому Київська Русь просто давніше влізти, ну, власне кажучи, нереально. Ми тільки знаємо, що були поселення на території наших сіл колись там давно, але якщо проводити якісь паралелі чи якусь пряму історичну лінію, то далі, ніж Київська Русь, нам практично залізти нереально. Тому всі ті поселення там епохи бронзи, заліза, ще неоліту, там чого завгодно, то ми просто можемо фіксувати, що вони є, але не більше того. Сьогодні, насправді, той пласт нових документів, він надзвичайно широкий, надзвичайно такий потужний, і він дійсно багато що змінює от у наших уявленнях, і в тому числі якраз дозволяє чіткіше з'ясувати, от коли виникли села, чи відразу там, коли вже козаччина почалася, чи вони там тягнуться від Литви, чи від Київської Русі. Сьогодні якраз той період, коли який вважався для нас майже недосяжним, він більш чітко проявляється в документах і в особливо комбінації з археологічними дослідженнями. От сьогодні дійсно, ну, виходить протягнути історію деяких сіл якраз до Київської Русі. От те, що раніше нас провисало, ну взяти той же Анисів. Да? От Анисів, ще Філарет у дев'ятнадцятому столітті, цей архієпископ Гмілевський, написав про те, що боярин Анісим ще в Київській, Анісим ще в Київській Русі заснував це поселення. Ну, версія то версію, скажімо, археологічно раніше не підтверджувалось, не було матеріалів після монгольської доби. Ось сьогодні, ось буквально ось на початку двадцять першого століття археологи, по-перше, знайшли залишки там тринадцятого-п'ятнадцятого століть, отже, вже показує про те, що було поселення. І знову ж таки цікавий момент, коли, мабуть, після тої смути село виникає, воно виникає під іншою назвою – Канен-Хутор. Канен, Канен, Канен Хутір. А потім з'являється оця ж назва Канін або Онісов хутор, і потім, здається, таки домінує Анісів. Але що цікаво, в середні віки чітко розділяли населені пункти як село, деревня, хутір. Село – це, як правило, з церквою, деревня – це населений пункт, хоч і великий, але ще без церкви, то може не село. І хутір – це щось зовсім маленьке. Так от, про Анісів писали село, але потім ще назві звучало слово хутір. Село Онісов хутор. Тобто показує те, що оця Анісов хутор – це більш давня форма, І, відповідно, оскільки є археологічні матеріали, матеріали тринадцятого-п'ятнадцятого століть, то виходить, що можна це пов'язувати, і дійсно це може бути тепер і той боярин, що жив в часи Київської Русі. Бо бояр то було багато і литовську добу. Але тепер от матеріал, який з'являється археологічний, оцей джерельний, він дає нам змогу тепер дійсно більш ґрунтовно стверджувати про те, що це дійсно населений пункт, який має давню історію, як, скажімо, Брусилів або ще якісь. Я коли сідав за цю роботу, я так сподівався, оскільки я постійно був в темі, я дуже добре володію джерельним колом і, власне, прилучився до того, що сам являюсь людиною, яка запроваджує ті нові джерела, видає їх, намагається їх поширювати, пропагандувати, і, відповідно, добре володію ситуацією. Навіть для мене багато що було нового, багато що було несподіваного. От я збирався дійсно за два тижні все це зробити, а потім, коли сів за написання цієї книги, це було якраз вся моя відпустка, півтора місяці, зранку до ночі, бо воно захоплює, відволіктися неможливо. І дійсно було багато відкриттів. Власне, я сподівався написати одне, щось простеньке, легеньке, вийшло щось таке дуже, ну, в принципі, солідне, достатньо наукове, і з дуже несподіваними, з дуже несподіваними висновками, в тому числі для мене.
І цікаво.
Ну, найпростіше, скажімо, коли от я намагався робити довідки про населені пункти, от деякі я там планував собі там за день, може там десять пройду. Іноді сидів над одним селом цілий день, це при тому, що вже ж і рука набита, і начебто все знаєш, і в принципі орієнтуєшся, тим не менше, поки все згодиш. Були взагалі такі відкриття, скажімо, для мене новина була, що село Вікторівка Слобідської сільради колись мало іншу назву, там Тарасівка. З іншого боку, якби не встановив цю ну, стародавню назву, я б тоді не знав би тих джерел, в яких можна відшукати щось таке ось давнє. Це, до речі, одна з, мабуть, наших недоробок попередніх років, коли ми більше уваги приділяли населеним пунктам, центрам сільських рад. У Чернігівський район сто двадцять чотири населених пункти, але сільських рад лише сорок шість. Відповідно, ось вісімдесят практично населених пунктів, їхня історія була, да, не те, що випадала, але вкрай погано була досліджена.
Випадали.
Це при тому, що не центрами сільрад є такі доволі потужні населені пункти, як та ж Рогоща, відома ще з часів Київської Русі, Полуботки, Товстоліс, це от які перегукуються з прізвищами козацької старшини, той же Брусилів, відомий як Перекопі середньовічна. Тобто ось такі населені пункти трошки опинялися в тіні. Тому навіть от коли починаєш більш детально вивчати їх історію, то от з'ясовуєш, що якраз там дуже багато прогалин і таких місць, які необхідно поправляти.
Ну, от, до речі, такий ще аспект. От існують офіційні версії виникнення тієї чи іншої назви населеного пункту. І є такі, ну, скажімо, народні чи що, легенди, як ви їх тут легендами <laughs> назвали. Дійсно, от навіть в своїх передачах, от і я теж от дивлюсь, що я переповідала ці легенди і за ті ж ведильці, за ці пароми, чи як Свиде, з видилками, от завжди ж був та там і цей пакуль, якщо пакуль поживемо тут, що там які чи від татарів бігли, чи монахи з Печерських гір, от і багато чого.
Дякую.
От, а от такі, два таких давайте питання. Одне, от звідки виникали ці народні назви? Чи люди просто погано знали свою ж історію? Чи може просто вона їх не влаштовувала, може їм здавалося, що так дуже просто і не цікаво, а от якщо щось таке розказати, що там козаки варили кисілі, тепер киселівка, так буде цікавіше. От яка ваша думка?
Ну, власне, я сам колись починав з того, що по максимуму збирав всі ці версії, тоді ще погано розуміючи принципи, як ці назви взагалі формуються, утворюються. І дуже пишався тим, що колись там ще років двадцять назад в районній газеті там практично всі населені, про всі населені пункти там були публіковані, там щось за десять аж подач, здається, там було багато, така велика публікація. Усі ті варіанти, що ми тоді знайшли. І ми пишалися, що майже по кожному селу щось у нас є. Але тепер, коли працюєш з документами, коли більш, там, скажімо, глибоко заглиблюєшся в ці питання, порівнюєш з тим, як по відомих населених пунктах всі ці процеси відбувалися, поступово приходить розуміння, що все ж таки всі ці народні версії – це добре, але от найбільшим відкриттям моїм стало те, що вони загалом дуже часто являються, ну, не те, що легендами, не те, що переказами, це якісь такі народні фантазії. Тобто це дійсно народна творчість, але не в тому плані, що це там з покоління в покоління, з сивої давнини, там мало не з Київської Русі. Я взагалі, моє перше враження було, що це, мабуть, було складено, ну, десь там, може, після війни, враховуючи, що в Радянському Союзі то історична наша спадщина особливо не цінувалася, багато що було втрачено. Потім побачив, що подібного рівня легенди ще виникали в дев'ятнадцятому столітті, які записані тим же Філаретом. Потім я зрозумів, що, ну як, я то думаю, що дев'ятнадцяте століття, то там Лазаревський, Милорадович, там інші Марк Маркович, інші там історики, але з іншого боку, чи знали прості люди отих, оцих ось таких ось маститих авторів?
Угу.
Навряд. Відповідно, не знаючи цю наукової спадщини, і, мабуть, через те, що забувалися якісь історичні реалії, люди, звичайно, намагалися для себе пояснити, як все це відбувалося. І коли немає таких ось чітких уявлень про те, що це воно могло бути, то потім дійсно народжувались такі ось цікаві неординарні версії. Мабуть, більшість з них все ж таки це двадцяте століття, мені здається, бо взагалом вони якраз дуже часто якісь такі, ну, наївні, такі зовсім прості, іноді навіть смішні. Бо загалом, коли вивчаєш це питання, чітко розумієш, що, ну, це процес, який загалом, ну, не те, що регламентується, але він має свої особливості. Тобто найчастіше населені пункти називаються від людей, які їх заснували, тобто від прізвища, від імені, від географічного фактору, тому що якщо поруч є річка, озеро, там урочище, то це дуже часто ставало основою назви села. При Причому, скажімо, сьогодні вже чітко розумію, що географічні назви, вони більш давні, вони виникали раніше. Ну, взяти ту ж просту річку, скажімо, чому річка, якщо має однакову назву річка і село, чому річка більш давня? Ну, тому що, як правило, на річці кілька населених пунктів. Якщо хтось тут прийде, заснуває поселення, то він не зможе просто так назвати річку, яка йому ну, заблагорассудиться. Тобто він має орієнтуватися на сусідів. Відповідно, чим більша річка, тим більш давня назва, ну, тому що та ж, та ж Пакулька, тобто ця річка все-таки достатньо відома, і той же Андрій Курданов описував про те, як це, мабуть, був елемент того водного шляху із варяг у греки, відповідно, це водний шлях давній. І якщо, скажімо, співпадає назва річки з назва села, то тут однозначно назва річки. Ще був елемент – це промисли, там рудня, якісь там заводи, якісь там гути. Оце три основні фактори, чому називались села тим чи іншою назвою. Були ще якісь там зовсім поодинокі там якісь фактори, які могли там вплинути, такі як там назва села, там, ну, хай на нашому районі, там дурні, там перепис, але це такі дуже, знаєте, винятки. Тому загалом це такий серйозний процес. А коли ми знайомимося, що нам пропонують, ну, тут багато різних версій. Да. Для мене, скажімо, по тих же видільцях, да, стало очевидним, що якщо там в документі є назва річки сімнадцяте століття, потім ця назва кудись зникла, не знаю чому, чи перейменували, чи пересохла, але очевидно, що село виникло все-таки від назви річки. Взяти той же Товстоліс, наприклад. Ну, от, я свого часу там багато ним займався і чудово знав там все, що кажуть місцеві люди, то дійсно переповідали там мені легенду про великі там густі ліси, товсті ліси навколо села. Ну, їх і сьогодні там немає навколо, достатньо вийти там навколо села, походити, на горизонті жодного лісу не видно.
Не знайдете, так?
Да. І не було їх і раніше, тому що якщо в документі шістнадцятого століття пише, що Товстоліс виник на Росомачному полі, ну так це однозначно поле тоді явно не ліс. Тобто і тоді не було лісу. Якщо взяти, ну, такі найбільш кумедні версії, то це, от, мабуть, пов'язано з Ковечичами. Це при тому, що село, як ми сьогодні вже знаємо, завдяки насамперед цим литовським документам, воно надзвичайно давнє, воно виникло на Ковечській землі, і, мабуть, від цієї землі, а її назва тягнеться, мабуть, ще, дай Боже, не з Київської Русі, або там відразу після того. І боярський рід Ковечичів там був, і потім від цього пішла назва цього поселення. Тобто це давнє поселення, давно відоме. Ну, а нам пропонують, з того, що ми раніше змогли назбирати, то там от серед таких більш-менш нейтральних, але явно, що не відповідаючих дійсності версій, була й така, що назва села походить від того, що на тому місці жила якась жіночка в будинку, там із сараєм, мабуть, в неї було господарство, в господарстві було порося, воно там ковікало, бігало, і ще в неї був горобець, який там ще рікав. От і поєднали ось таку назву.
Увечері.
Да, але ми розуміємо, що це поєднання, це коли люди не розуміють достатньо, може, непростої для них назви Ковечичі, да, і вони от думали, що це, як це. От під такі версії потім народжувались. І таких прикладів багато, і зрозуміло, що коли, скажімо, кажуть, що одною з версій походження тих же видилиць може бути там якісь там давні веди, це, я так розумію, ще до нашої ери, хто знаде, ну, ну які, пробачте, <laughs> кілька тисяч тисячоліть в історії наших сіл, да ні, тут хоча б триста-чотириста років було. Відповідно, там і Під інші там були ще версії, там під Ладанку, здається, там якусь богиню Ладу намагалися згадувати. Ну, от Ладі, да, Ладі це вже більш, да, звичайно, ближче до істини.
Чи щось там ладі, може, будували, чи... Да.
Але загалом, от коли дивишся потім загалом, от тепер вже з позиції з того, що, скажімо, відомо мені, з того, як інтерпретуються загалом іншими вченими ці процеси походження назв, я розумію, що те, що ми назбирали, те, що ми назаписували, це ж таки ось пам'ятник тому якомусь фольклору, але все ж таки не, не легенди, не перекази, а щось таке більше. Насамперед, воно свідчить про те, що якраз ота, той зв'язок поколінь десь і втратився, тому що люди от забули про тих ось боярських річковечичів, про тих товстолісів, про тих же полуботків, хоча достатньо сьогодні відомі роди, да, але ми розуміємо, що в радянську епоху там десь, мабуть, це була тема закрита, і відтак якось воно от дійсно було загубилося. І це намагалося ось таким, намагалися люди вакуум цей заповнити, але ж кажу, якраз і показує ота ось така ось <laughs> певна якась така от, ну, недолугість цих версій, наївність, оте, якраз що вони мають на основі от вигадку. Намагання пояснити.
Ну, от, скажімо, той же Пльохів, там, Кархівка, там теж є свої історії такі, <laughs> мабуть.
Да, є і про Пльохів, є і про Кархівку. Да, Кархівка мені особливо <laughs> версія подобається про те, як через те, що назва походить від того, що там постійно люди зупинялися і намагалися перепочити, прикархнути. Да, от. Це загалом слово російське, але так взагалі, якщо уявити цей процес, ну, для того, щоб назвати населеним пунктом це, тобто це ж має бути якесь явище, не просто якесь там разове. То виходило, по-перше, там уже щось існувало, що люди зупинялися, да? По-друге, мабуть, це там всіх, ну, така ось нападало якась, що на сон всіх клонило, і, і як це вони там мали спати, щоб це мало стати основою назви села, можна собі лише уявити.
Угу.
Тобто, як для легенди добре, якщо починаєш це на практиці уявляти, як це все відбувається, то ми розуміємо, що процеси зовсім не так проходили, і все ж таки основа зовсім інша. Для того ж з'ясовується потім, що в основі там географічні назви. Ще ось такий цікавий момент стосується назви села Петрушин. Значить, за одною з версій, назва походить від того, ну, крім усіх інших варіантів, які там є, назва походить від того, що колись тут на початку вісімнадцятого століття, в часи Північної війни, проїжджав на кареті Петро Перший, у нього там в кареті зламалося колесо, ось йому там місцеві майстри зробили Петру шину, <laughs> причому, причому тут шина до вісімнадцятого століття, я погано уявляю, да? Но тим не менше. Але що цікаво, потім я побачив, що, значить, подібна назва є там, де от в Ріпкинському районі село Петруші, там також одна із легенд про те, що теж Петро Перший проїжджав, теж в нього колесо зламалося, теж йому там місцеві майстри що зробили. І тут виходить, ми тут бачимо справжні гастролі Петра Першого, який тут не стільки воював, скільки їздив по селах, постійно колеса ламалися. Але розуміємо, що це ж, по-перше, тут в тому ж Петрушині ніколи не проходили такі дороги, аби туди міг заїхати Петро Перший. Це був такий тупичок взагалі-то. Він десь там більше біля Седнєва, в тих краях крутився.
І сюди біля Підвищів Ріпкинських не був. Так само стосується і Катерини Другої, чомусь от, да, люди полюбляють да, по, по наших цих краях, хоча це теж такі ось елементи.
Ну, от так я хотів сказати, яка теж попоїздила тут. І колеса ламалися в неї, і все ж.
Угу.
Да, да.
Так, цього фольклору якраз дуже багато було.
Ну, ось наші селища, скажімо, Михайло Коцюбинське сучасне, Седнів, а от звідки вони отримали? Михайло Коцюбинське раніше було Козел, так?
Козел, да.
Козел. Так, тут я так вважаю, що це річка так називалась. Так?
Да, там як річка.
А от так, коли з людьми спілкуєшся, то так відчуваєш, що вони трошки не від річки, скажімо, що у баби там тоді там порося кувікала, а тут е, до козла більше схильні, так скажімо.
Да, тут да, або, або чоловіки з козлиною бородкою, або ще щось.
Ну, да, щось таке, да, да, да.
Ні, власне, тут якраз і нові документи допомагають з'ясувати деякі моменти. От насамперед я візьму Седнів. От загалом Седнів, здавалося, в нас якби поза конкуренцією, всім було давно відомо, що це ось стародавня красива така ось історія про те, що це десь ще п'ятнадцяте століття, мабуть, час нападів кримських татар на наші землі, ось чергова там осада Седнєва, вони не здаються, вони там тримають, висиджують оцю осаду, не можуть їх взяти, і потім розлючені татари відходять і кажуть, от Седнів, ну, мовляв, ми їх не пересиділи.
Да.
Да? Геройська чудова легенда, але коли ти потім починаєш дивитися по документах, ну воно якось, скажімо так, по тому, що ми сьогодні знаємо, не лягає. Не лягає в тому плані, що назва Седнів проіснувала, назва Сновськ, стародавня назва, проіснувала аж до сімнадцятого століття.
Mm. Mm-hmm, да, тоді вже.
І більше того, ті документи, які вспливають, показують зовсім інший такий аспект. Вони показують, по-перше, підтверджують думку, чи, скажімо, підтверджують те, що ми раніше не знали, бо для нас було як? Для нас було монголо-татарська навала, от край зруйнували, і потім починається повторне заселення, і як тільки заселили, так одразу село існує. Але виявляється, що от в часи московського панування шістнадцяте століття, на початку сімнадцятого століття конфлікт Москви з Польщею, смутний час, він якраз був таким дійсно смутним часом, коли практично всі наші поселення знову запустіли. Деякі з нас відродилися, деякі не відродилися, деякі відродилися з новою назвою. І ось стосовно Седнєва. Я так розумію, що на початку сімнадцятого століття це ось відоме давнє поселення, це містечко тодішнє, воно запустіло. Воно, звичайно, швидко відродилося, але відродилося в вигляді двох одночасних хуторів. Один називався Сновицьк, інший Седнів. Потім, я так розумію, вони об'єдналися дуже швидко і стала домінувати саме оця друга назва Седнів.
Mm.
З іншого боку, ця ж назва дуже, скажімо, асоціюється з прізвищем от відомим в тих краях Седень.
Mm.
Чи, чи хутір Седнів. Може бути і так. На сто відсотків не можу сказати, тому що чудово володію, скажімо, прізвищами з різних ревізій сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Вони, прізвище це з'являється пізніше, але загалом я вже навіть чув від археологів, що це дійсно серйозна версія. Що стосується Михайла Коцюбинського, то відомий, по-перше, боярський рід Козлів із Любича, який теж міг мати до осадження певну, певне відношення. Але якщо там є річка, то, звичайно, річка – це більш давній топонім. А річки в нас по документах сімнадцятого-вісімнадцятого століття достатньо чітко локалізуються, ну, скажімо, їхні назви. З'ясовується, що сьогодні вже цих назв немає, вони якось міняються, називаються по-іншому, але ж в стародавніх документах ці назви чітко відображені, і це, в принципі, одразу чітка прив'язка, доволі серйозна, доволі така надійна. Мова ж, звичайно, не йшла про довідки про населені пункти, тут загалом питання було лише, коли перша письмова згадка, нічого більше, можна, можливо, їх якось, якось і розширити, хоча більш може широко прописати, хоча б до кінця козаччини, відтак я так бачу, що можна було б зробити щось більш ґрунтовне на цій основі.
Ну, так я думаю, що будете продовжувати же роботу, да?
Ну, обов'язково, це ж...
І буде доповнене вже видання, потім друге, там, третє вже, яке там у вас буде.
Ну, ну, оскільки готових відповідей нема, то очевидно, що робота буде продовжена в будь-якому випадку. І я в тому числі сподіваюся, що люди, які ознайомляться з цим, можливо, ну, щось підкажуть, щось підправлять. Не факт же, що в мене там на сто відсотків вірно.
Угу.
Можливо, бути в мене якісь помилки. Все ж таки це...
Ну так, а може ще хтось якусь легенду згадає?
Да, може ще якісь документи відкриються, да, може щось археологи накопають.
<laughs> Цікаво, а чому б ні?
Процес іде, процес не зупиняється. І я ж кажу, тільки те, що у нас років десять-п'ятнадцять останніх з'явилося, воно просто це зовсім новий світ якби з'явився.
І скільки ще таких нових світів буде відкрито? Пошук дорога без кінця, про що свідчать і ось ці авторські видання, історичні, краєзнавчі, літературно-дослідницькі. Насамперед вони стосуються різних періодів історії Чернігівського району, який Сергій Горобець, за його словами, об'їздив і обходив уздовж і впоперек. Чимало упорядкованих і виданих першоджерел часів козацької доби. Праця «Заснування і походження назв сіл Чернігівського району», про яку сьогодні, власне, йшла мова, посіла в цьому переліку гідне місце. Думаю, що після нашої передачі багато хто з глядачів виявить бажання ближче познайомитись з цим незвичайним і, безперечно, цікавим збірником. Наклад книжки поки що невеликий, автор видав її за власний кошт. Та все ж запитуйте в бібліотеках. Віднедавна книжка з'явилась у вільному доступі в інтернеті. Зупинятись на досягнутому, як ви вже здогадалися, Сергій Горобець не збирається. Тож попереду на автора чекають нові, більш ґрунтовні дослідження. А ми отримаємо в результаті цікаві видання з історії рідного краю.